Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад». У нас поступило таке питання. Чому лежать листочки спатифілума? Наш любимий спатифілум. Знову про нього. Причин може бути багато. Якщо стоїть спатифілум на дуже жаркому місці, він може навіть від жари опускати листочки, бо йому жарко. Ну, на цей момент він пити не хоче. В літній період таке з ними часто, що вони і влажні, і питки не хочуть, але, виходить, вони опускають листочки, тому що йому жарко. Взимку, якщо десь у вас холодні вікна, також спатифілум опустить листочки. І він буде себе погано почувати, тому що йому там холодно. Ну, із цих причин, якби у вас з цвіточком не буде все так набагато складно і погано. Дуже погано третя причина, якщо ви його перелили. У нас є така послуга в магазині, що ви можете принести свою квіточку з дому, будь це орхідея, там, фікус, фіалочка, кактуси, і ми пересаджуємо вам рослинки. Послуга ця платна і все залежить від роботи, пророблена з квітами. Ось у нас є такий спатифілум, принесли його із дому. На жаль, вони його дуже залили. Уже видно, що вже квіточка не встане. Всі ці листочки прямо вже перегнулися, і видно, що вони вже тіряють пружність і вони вже помирають. Корінь ми ще не доставали, але по квітці вже видно, що там з корнями вже перелив. Чорніє, жовтіє листок, це перший признак, що там корні вже згнили. І він уже сам по собі видно, що квіточка доживає себе. Тобто вже тут з такою рослиною вже нічого не можна зробити, він, скажімо, все, він не встане. Перший признак перелив спатифілум. Якщо ви бачите, що у вас наче він жовтіть края, а потім вони починають у вас чорніть, це самий перший признак перелива спатифілума. Тому вони, от, вже ви розумієте, що це вже ви залили. В такому моменті треба сразу же цвіток прекращати поливати і підсушувати його. Ще скажу такий момент, що він дуже невибагливий, і світом він невибагливий. Світле місце розположення. Поливаємо по мірі підсихання верхнього шара кома. Ну він ще чим чудовий, що він показує, коли він хоче пити. От поки він не опускає вам листочки, чуть-чуть, от злегка він таку никне, він опускає листочки, він показує, що він хоче пити. Полив у них нечастий, може там один раз там, сім, десять, дванадцять днів, тому що зараз все залежить від температури.
І коли ви його польєте, він зразу у вас красавчик встає там через двадцять минут і стоїть як огурчик. Краще ви його оприскуйте в жаркий період времени і, виходить, і взимку, якщо у вас жарко, хорошо у вас опалюється приміщення, краще оприсніть його лишній раз, там два рази в день. Це для нього набагато буде лучше, чим ви думаєте, що його краще полить. Тому що всі не хочуть в основному марати ручки. Що кажуть, я ж верх пробую, а пробують от так зверху. Кажуть, він сухий. А там у нас влажність, він должен просихати на треть, дуже хорошо на треть просихати. І тоді у вас не буде перелива цвіточка. На самий хужий варіант, якщо ви вже залили квітку, то вже дуже важко його, виходить, спасти. Тому що страдає корнєва, вона погниє. Якщо вона менше згнила, тоді ще можна спасати квітку. Надо достати з вазончика, почистити всю, ну, навіть буде видно по корням, що там вона чорна, коричнева, тобто це вже боліє корнєва, ви його залили. Винімаємо з вазончика, чистимо до живих корінчиків, вони там повинні бути світловато-жовтенькі, а саме краще, що білий корінь. Обробляємо фунгіцидами, корнівіном і засипаємо, пересаджуємо квіточку. І в такому випадку, якщо там мало корішочків пропало, то тоді вона у вас відійде. Якщо ж там дуже багато, ну, буває так, що верх у нас гарний, а низ достаєш, а там уже все, тобто корні гнили. Уже, на жаль, таку квітку не спасти. Вона отримала перелив. І в такому разі може краще купити нову рослинку, чим заботитися, якби по-чесному вже все, треба викидувати, а нову квітку заводити. Ну, на все добре. Хай вам щастить.